Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні ми з вами познайомимося з додатками Google, а саме додаток книги. Для цього нам потрібно перейти до аккаунту власного, знайти додатки Google, відкрити, прогорнути донизу, знайти додатки книги, клікнути, відкриється Google книги, нижче знайти Моя бібліотека фіолетового кольору, клікнути, відкриється Моя бібліотека, ми бачимо створити нову полицю, Моя бібліотека, вибрана, читаю зараз, збираюсь читати, прочитані, книги для вас, книги для педагогів, це вже створена мною полиця. Вона містить 5 книжок. Нам треба створити нову полицю. Створюємо нова полиця. Даємо назву, наприклад, історія. Можна робити опис, а можна не робити. Для того, щоб легше було знайти його в інтернеті, ви можете зробити. А далі автоматично ваша полиця стає публічною, потрапляє до інтернет-простору. Можна зробити особистою. Далі створити книжкову полицю. Книжкова полиця створена. На бічній панелі у нас з'явиться історія, тобто назва полиці. Але в ній немає книжок. Клікаємо «Історія», відкривається ця полиця і дивимося, які є функції. Полиця у нас публічна, а ми можемо обрати дизайн стисло, далі список, книги будуть йти за списком і ескізи. Також у нас є налаштування, ми можемо відкрити і переглянути. Я користуюся двома останніми налаштуваннями. Це очистити книжкову полицю, тобто видаляються всі ті книжки, які ви зробили закладки, і видаляється повністю книжкова полиця. Тобто це нижча функція – видалити книжкову полицю. Треба нам заповнити цю полицю. Відносно шкільних підручників, на жаль, Google не надає доступ до шкільних підручників.
Нових версій нема, а застарілі вони є, але ми ними не користуємося. Ми можемо відносно історії пошукати тематичні полиці за пам'ятними датами зробити і надати своїм учням, а відносно можна теми певної теж надати своїм учням. Дуже легко шукається і в загальному такому доступі це література, як і зарубіжна література, так і українська, саме твори класиків. Але треба теж звернути увагу, є повна версія, є скорочена версія. Повна версія може бути, треба купувати. Скорочена версія – це певна кількість сторінок. Коли будете відкривати, зверніть на це увагу. В пошуковій системі зверху Google ми пишемо, наприклад, тема Голокост. Цікава книга є «Щоденник Анни Франк». Можете взяти до своєї полиці, клікаємо, і саме в Google книги є ця книжка. «Щоденник Анни Франк», є декілька варіантів, треба дивитися, тому що є коштовна версія, є безкоштовна. Наприклад, відкриємо «Щоденник Анни Франк», українська література. Доступна 94 сторінки, тобто це скорочений варіант, це не повний варіант щоденника Анни Франк. Ми можемо попередньо переглянути і додати до своєї бібліотеки. В скороченому варіанті теж можна прочитати. Додаємо до бібліотеки. Далі у нас система запитає, куди ми хочемо додати. Згадаємо, ми створили полицю під назвою «Історія». Внизу її шукаємо, клікаємо і з'явиться відмітка, що ми відмітили. Клікаємо на «Готово». На бічній панелі, там, де історія, у нас з'явиться одиничка, тобто з'явилася одна книга. Клікаємо «Історія», відкривається наша полиця, у нас з'являється та книга, яку ми заклали, знайшли. Це щоденник Анни Франк. У нас в формі списку ми можемо зробити в формі ескіза, якщо надаємо там учню. Також ми можемо додати безліч книг, Сформувати таку свою невеличку бібліотечку. Далі покажу свою бібліотеку, вона для педагогів. Клікаю, відкривається, це 5 книг, які можна прочитати. Найулюбленіша книга моя – це «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі». Це Віктор Франкл, він був очевидцем, це психолог, який потрапив до Освенциму, і він описує свій внутрішній стан, своє внутрішнє я і показує, як в дрібницях, в страхах можна знайти сенс життя, подолати внутрішні людські конфлікти і вижити в нестерпних нелюдських умовах. Кому буде цікаво, можете прочитати Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі». Напрямок дуже схожий на Зігмунда Фройда, хто читав його твори і сподобалося саме в такому стилі і Віктор Франкл описує своє життя, а особливо свій внутрішній стан і внутрішній стан багатьох тих, хто був в Освенцимі. Можна почитати, нижче відео буде посилання на мою полицю. Як же поділитися полицею з своїми учнями або колегами? Ми створили полицю «Історія», клікаємо, і зверху у нас буде посилання на дану полицю. Ми можемо скопіювати і надати лінк, а можемо, у нас є розширення, поділитися цією сторінкою, а саме створити QR-код. Автоматично можемо створити QR-код і додати QR-код, поділитися QR-кодом. Це вже за вашим бажанням. Ми також можемо лінк скоротити. Згадуйте, у нас є генератори скорочення посилань і додати до Classroom, Viber, Telegram, до різних соціальних мереж, тобто туди, куди буде спрямована наша мета. Це учням, колегам або публічно до інтернету прорекламувати, щоб щось почитали, поділитися своїм досвідом. Користуйтеся, даний додаток зручний, цікавий і виконує функцію закладок книжок. На все добре.